Наша воля до боротьби має бути сильною до самої перемоги. Хоч би що робили окупанти, хоч би як вони намагалися зламати наш дух, ми повинні триматися і бути повністю зосередженими. Кременчуцькі новини продовжують працювати у режимі нон-стоп, тож ми розпочинаємо. Яблука, мед та городину несуть сьогодні в церкви християни східного обряду. В народі Преображення Господнє називають яблучним спасом. Як сьогодні кременчужани відзначили це свято, бачили наші журналісти.
Сьогодні православні християни святкують Преображення Господнє, або, як його називають у народі, Яблучний Спас. З самого ранку біля церкви почали збиратися віряни, аби освятити яблука, виноград, груші та інші фрукти. Освячені дари природи – це символ урожаю. Ними віряни пригощають бідних, рідних та близьких людей.
Праздник светлый, светлый, да, мы всегда ходим. Свои яблоки, свои цветы, со своими печали, с радостями идем, просим Господа Бога о здоровье, о победе.
І меду взяла, ну, в общем, так, в основному яблучка, груші. Это ж як яблучний спас, то фрукти в основному.
Я принесла сливы, мед и, конечно, яблоки. Чем богат, как говорят.
Фрукти, яблука в першу чергу, сливи, виноград. Ну, ось таке дари природи.
Цього дня у Свято-Миколаївському соборі відбулось богослужіння. Кременчужани долучилися до святкової літургії, помолилися та поставили свічки у храмі.
Господь Бог у царстві своєм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Кременчужани намагаються щороку приходити до церкви у цей день, адже вважають це важливим світлим святом. В умовах сьогодення віряни моляться за мир та скорішу перемогу України.
І так ходжу до церкви, і на великі свята ходжу, особливо сьогодні таке велике свято Преображення Господнє. Перш за все я вітаю вас, вітаю всіх людей з цим святом. І дай Бог всім здоров'я і миру, миру в Україні.
Я хочу тільки одно, щоб наступив у нас наконец мир, а здоров'я приложится, и все остальное можно построить, а человеческую жизнь никак. Так от хочу, щоб наші ребята не гибли. От хочеться просити Бога, пусть він таки накаже тих, що положено, а нам принесе мир на землі.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Собака не просто тварина, це твій друг по життю, з яким ти повинен проводити максимум свого часу. Чотирилапий навалив купку в людному місці – прибери. Шерсть лізе йому в очі – підстрижи. Є дуже багато важливих моментів, про які ми зараз розкажемо в нашому сюжеті.
Дівчина, ви забули прибрати за своєю собакою.
Вибачте, наступного разу обов'язково приберу.
Відповідальний господар завжди має при собі пакетик, аби прибрати купу за своїм пухнастим улюбленцем. Проте є такі собачники, які вважають, що це не їхні обов'язки з прибирання лайна. На противагу їм Валентина говорить, якщо кожен почне прибирати за своєю собакою, то це буде корисно не тільки для людей, але й місту.
Будь ласка, ми ходимо, якщо моя собачка десь сходила до туалету, то я з карману дістаю і все.
Да. Швидко достаю.
Варто знати, що за вигул небезпечних порід собак без намордників у невідведених для цього місцях і за неприбирання їхніх сюрпризів передбачено штраф у розмірі від 170 до 340 гривень. За повторне порушення протягом року штраф збільшується до 510 гривень. Якщо ж через порушення було завдано шкоди іншій людині чи її майну, у вас конфіскують тварину та змусять виплатити штраф від 1700 гривень до 3400 гривень.
Бежит вот такая хаски рядом с ним. Я иду с Йорком. И он едет на велосипеде и кричит мне: «Собачку уберите», а она уже кинулась на моего. Это разве нормально? Без намордника. Я вот так вот стою. Это люди, я не знаю, зачем такое делать.
У Кременчуці є спеціально облаштований майданчик для собак, що знаходиться у парку миру. Там ви можете не тільки гуляти зі своїм хвостатим другом, а й дресирувати його. Софія та Євгенія вигулюють своїх песиків саме там. Дівчатам навіть інколи доводиться робити зауваження іншим собачникам, які не прибирають за чотирилапами.
Да зачем нам убирать, если, ну, что там моя собака сходила, там, что там, незаметно даже.
Нельзя.
А есть, допустим, люди, которые гуляют с какими-то овчарками или наподобие, ну, то есть большими собаками, и говорят: да ну посмотри, ты там убрала там немножко в жменьку, а мне что тут с лопатой убирать или как? Ну, то есть, получается, надо убирать только за средней собакой, а другие могут не убирать, потому что там или много, или мало.
Це вчора.
Гарна поведінка і слухняність виховуються з раннього віку. Кінолог Владислав Чорнокондратенко говорить, кожна собака, неважливо якої породи, має виховуватися ще з цуценям.
Кусається вона, не кусається, інші люди не знають. І та людина, вона для того, щоб казати з певністю, вона повинна якнайменш показати цей сертифікат, що собака в неї пройшла відповідний курс підготовки, та вона може знаходитися у соціумі та не нести туди небезпеки.
Любіть, виховуйте, вигулюйте та прибирайте за своєю собакою, тому що гав краще без но. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі підприємці можуть отримати безкоштовні консультації з бухгалтерських та юридичних питань та взяти участь у тренінгах та вебінарах з розвитку бізнеса. Детальніше вже за мить. Безкоштовні консультації з бухгалтерських та юридичних питань, вебінари і тренінги з розвитку бізнесу. У цьому можуть взяти участь кременчуцькі підприємці в рамках програми ЄОФО «Бізнес», конкурентоспроможність та інтернаціоналізація МСП.
Одним із головних завдань цієї ініціативи є налагодження співпраці бізнесу і влади. Ми разом об'єдналися із Кременчуцьким міжрайонним центром зайнятості, Кременчуцькою податковою інспекцією та фондом підтримки підприємництва, а також із центром «Дія бізнес Кременчук», та розповідаємо підприємцям про те, як отримати гроші на розвиток або створення власної справи в рамках державної програми «Дія бізнес».
За місяць дії проєкту більше 50 підприємців отримали консультацію та допомогу в питаннях щодо ведення бізнесу.
Дуже вдячні ми за підтримку компанії GIZ. Це німецька компанія, яка протягом 2021 року підтримувала Кременчук різними цікавими проєктами, один із яких офіс підприємництва. А також в цьому році цей проєкт консультації для підприємців, це також завдяки компанії GIZ.
Спектр допомоги підприємцям широкий. Є питання, з якими найчастіше звертаються бізнесмени.
Відкриття ФОПу, підприємці, які вже є ФОПами, з приводу закриття своїх підприємств, також питання оподаткування, зміни, які відбуваються під час воєнного стану.
У зв'язку із повномасштабним вторгненням кременчуцькі підприємці також звертаються з приводу відшкодування збитків внаслідок воєнної агресії.
Так як уже Кременчук постраждав від цього, то дуже велика кількість підприємців намагаються з'ясувати, як їм визначити збитки, як їм до кого звертатись, як все це оформлювати і в подальшому хто буде відшкодовувати, яким чином шкоду, завдану воєнною агресією.
Аби зберегти час кременчуцьких підприємців, більшість консультацій надається у режимі онлайн. Якщо ж ваше питання вимагає зустрічі, вам обов'язково будуть раді. Також усіх бажаючих запрошують на вебінар з кризового менеджменту, який відбудеться 31 серпня о 16:00. Всю інформацію щодо проєкту допомоги підприємцям та майбутнього вебінару можна знайти на сторінці у Facebook Інституту розвитку Кременчука та громадської організації «Центр ІЗБІ». Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Настільна гра – це чудовий спосіб відпочити від новин та шаленого ритму життя. Більше 60 різних ігор привіз з собою переселенець Харкова Михайло. Тому й вирішив організувати такий відпочинок в стінах Офісу молодіжного парламенту Кременчука не тільки для містян, а для гостей нашого міста. Деталі в наступному сюжеті.
Близько 400 настільних ігор налічується у Михайла вдома у Харкові. Таку любов до ігор привили йому батьки ще в дитинстві, тому коли розпочалося самостійне життя, почав колекціонувати настільні ігри.
Будь-яка соціальна активність дуже важлива у житті, і як ми бачимо зараз, особливо молоде покоління дуже багато часу проводить у гаджетах, тіктоках, інстаграмах та в інших місцях. Це дуже добре, але аналогові розваги все одно залишаються дуже важливими.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука щоп'ятниці вже протягом 2 місяців збираються шанувальники настільних ігор. Тетяна не пропустила жодного зібрання.
Для меня вообще большим открытием является данная организация. Очень нравится формат, очень нравится то, что посыл, которым они это делают. Не только для ВПО, вообще, в принципе, мастер-классы для детей разного направления, и для взрослых даже есть. Я вчера была на живописи, мне очень понравилось, конечно. Поэтому я с восторгом слежу и стараюсь участвовать, когда есть возможность, потому что <laughs> желающих много, конечно.
А ось ці хлопці приїхали з Горішніх Плавнів заради того, щоб цікаво та весело провести час. Для них такий досвід був вперше, проте хлопці впевнені, не останній.
Я об этом узнал из телеграм-каналов, мне скинули мои друзья, и они меня сюда пригласили прийти сегодня. Мы вообще приехали из Горишней Плавни, но, как увидели, решили сразу приехать, узнать, что это такое. Ну, нам сейчас очень нравится, мы собираемся, думаю, еще тоже будем приезжать.
Зараз ми зіграли пару ігор в ці і вирішили змінити її, щоб щось нове дізнатися для себе.
Анонси та іншу інформацію ви можете дізнаватися на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Проводьте час цікаво та з користю. Долучайтеся до гри. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Парк Придніпровський заполонився енергійною музикою та ритмічними рухами. Сьогодні всі бажаючі мали змогу відвідати благодійний вечір танцю та відчути своє тіло по-новому. На цьому заході були і наші журналісти. Енергійна музика, ритмічні рухи та зацікавлені очі містян. Сьогодні у парку Придніпровський відбувся благодійний вечір танцю, де всі бажаючі відчули своє тіло по-новому та здобули нові танцювальні навички.
Сьогодні ми запропонуємо людям полинути в світ танцю. Ми будемо навчати танець ча-ча-ча, перший танець латиноамериканської програми, найдрайвовіший танець. Та Константин покаже танець сальса.
Цей захід був спрямований на збір допомоги військовим Збройних сил України. Кожен бажаючий міг допомогти військовим грошима у скриньку або донатом на картку.
Кожен в цей час повинен робити все для того, щоб наші хлопці були одіті і мали все, що їм потрібно. Всі кошти, які люди будуть нам класти в скриньки, та надсилати по QR-коду. Ми всі відправимо в фонд по парам і далі їх відправлять на Збройні Сили України.
Для присутніх організатори підготували невеликі подарунки. Одним з них став сертифікат на безкоштовне тренування у Димовський Dance Club. Також професіонали продемонстрували свої танцювальні номери. Павло та Аріна зачарували всіх румбою.
Мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов, і я на небі.
А Костянтин та Катерина вживу виступили з номером, відео якого розлетілося по інтернету під пісню «У мене немає дому». Усі присутні в захваті від заходу та вдячні організаторам за допомогу нашим військовим.
Дуже молодці, що організували таке свято. Ми дуже раді бути на ньому присутні.
Мені дуже подобається вечір танцю. Я дуже довго танцював та займався в цьому колективі, тому я дуже радий за хлопців та дівчат, які це все організували.
Нам подобається така ініціатива дітей, тому що вони великі молодці. Цей ролик, який всі бачили на Ютубі, да, і наш мер його теж показував у Фейсбуці, і цей танець ми зараз бачили. Він набрав багато підтримки, тому що ця тема нас сьогодні найбільш хвилює. Димовський Dance Club і цим дітям велике дякуємо.
Два, три, ча-ча раз. Ну не можу я втриматись, навіть партнера собі знайшла. Тож я пішла танцювати, а вам бажаю гарних вихідних. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Для нас жити в неволі – це не жити. Бути залежними – це не бути. Тому ми не здамося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта. І не зупинимось, допоки не звільнимо останній метр української землі. Слава Україні!